Позірна невідповідність у походженні мов з книги Джона Пайпера «Зло тріумфує та програє».
Буття одинадцять один дев'ять начебто описує походження мов, але уважні читачі Буття помітять, що в розділі десятому розповідається про народи і мови раніше, перед історією про вавилонську вежу в Бутті одинадцять. Наприклад, погляньте на Буття десять п'ять. З них відокремилися острови народів у їхній землі, кожний за мовою у своїх племенах і у своїх народах. Тоді ви доходите до Буття одинадцять один, яке каже: уся земля мала одну мову й одні слова для всіх. Автор книги Буття знав, що робить. Він не забув у одинадцять один те, що написано щойно в десять п'ять, двадцять і тридцять один, лише два вірші тому. Отже, нам доведеться визнати, що автор не помістив ці дві історії в хронологічному порядку. Спочатку він описує поширення народів і мов у розділі десятому, а тоді походження цього різноманіття в одинадцять один дев'ять. Іноді, коли вам кортить сказати щось приголомшливе про подію, ви говорите про це на початку розповіді, а іноді чекаєте до самого її завершення. Після потопу Бог сказав до Ноя в Бутті дев'ять один: «Зростайте та розмножуйтеся, наповнюйте землю і володійте нею». Саме це й описує розділ десятий, показуючи, що відбувалося тоді, коли множилися народи й мови. Це здається звичайним сповненням Божої заповіді, природним послухом Господу. А тоді Буття одинадцять один дев'ять ошелешує нас новиною. Це насправді не був ніякий послух. Люди не розходилися, щоб заселити землю. Вони групувалися. Бог зійшов, розбив їхній непослух і зробив це групування неможливим. Він змішав їхню мову та розбив людство на безліч народів і мов.
Замовити друковану книгу, завантажити в електронному вигляді, слухати аудіокнигу, читати відгуки на сторінці книги на сайті книги триста шістдесят п'ять крапка орг.
Поділіться цим уривком з вашими друзями у групах спілкування та соцмережах, щоби й вони могли прочитати чи прослухати його і врешті прочитати цю книгу. Для когось це може стати Божою відповіддю на багато молитов.